Стрічка «Крейвен-мисливець» завершила свій кінотеатральний прокат із найгіршим результатом серед усіх павучих проєктів від студії Sony. Картина спромоглася зібрати лише 60 мільйонів доларів при бюджеті в 110, ставши величезним розчаруванням як у касовому плані, так і у плані глядацьких оцінок. Сьогодні повернемося до сонівського Спайдер-всесвіту та переглянемо фільм про Крейвена-мисливця. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Фільм починається з того, що головний герой потрапляє до суворої сибірської в'язниці, яка своїм охайним інтер'єром нагадує кіношну американську тюрму. До виправного закладу Крейвен загримів навмисне, щоб підібратися до якогось важливого бандита, котрий коротає тут свої дні у якості в'язня. Дочекавшись відповідної нагоди, мисливець жорстоко розправляється зі своєю ціллю та залишає територію тюрми за допомогою наявної у нього суперсили і прокачаних навичок паркуру. Вибравшись за межі в'язниці, Крейвен поглядом демонструє халтурно намальованому вовкові, хто тут головний, після чого заходить до літака, що чекав на нього неподалік, та першим ділом знімає футболку. Потішивши жіночу половину глядачів своїми кубиками пресу, спітнілий у 40-градусний мороз мисливець покидає засніжену пустелю. Ми ж переносимося на 16 років назад, коли Крейвен був звичайним підлітком на ім'я Sergei Kravinoff та разом із братом Дмитрієм навчався у престижній нью-йоркській школі. Хлопців посеред занять забирає батько Ніколай та у буденній манері сповіщає їм про самогубство їхньої матері.
Вашої мами не стало. Вкоротила собі віку, слабка була, хвора на голову.
Так, батько у хлопців добряче відбитий.
Куди ми їдемо, тато? На похорон?
Самогубці не заслуговують на поховання.
То куди ти везеш нас?
Полювати.
Are you crazy? Is that your...
Ви що, з дурки втекли?
Отож, сімейство Кравінових вирушає на полювання до Африки. Компанію їм складають два десятки гангстерів, які разом із Ніколаєм займаються торгівлею зброєю і також люблять постріляти у звірів. У процесі один із бандитів намагається підлеститися до Kravinoff старшого, одначе наривається на грубість.
Що здатен якийсь анонім, якого не існує, ще й на щось хворий, запропонувати Kravinoff? Нічого. Тож замовкни.
В той же час нам демонструють якусь африканську шаманку, яка навчає премудрощам магії вуду свою онучку та вручає їй флакон зі сльозами циганки, які мають чудодійні властивості.
Циганко, не бійся мене. Усе, що мені треба, твої сльози. Будь ласка, дай мені, а ні, я сам візьму.
Сергій же у ході сафарі натрапляє на гігантського лева, який добряче тріпає хлопчину, після чого кров тварини потрапляє до ран Kravinoff молодшого. Від лев'ячого сніду невдаху мисливця рятує та сама онучка шаманки, яка за щасливим збігом обставин опинилася неподалік із флаконом цілющих циганських сліз. По поверненні додому Сергій огрібає від батька за те, що не зміг самотужки наваляти величезному левові. Не витримавши настільки сильний потік маразму, хлопець вирішує покинути дім. Додатковою мотивацією для нього служить лист від матері, у якому вона просить його ніколи не ставати таким, як батько. Отож Kravinoff-молодший під покровом ночі прощається із братом і залишає сімейний маєток. Попутно він дізнається, що кров лева у сукупності із чудодійним зіллям наділила його надприродними фізичними здібностями.
I can see things no one else can see.
Я випив якесь зіллячко і тепер бачу невидиме.
Вирушає хлопець на далекий схід, де він спить у лісі, лазить по деревах та бігає за оленями до тих пір, доки не натрапляє на винищене браконьєрами стадо буйволів. Двоє поганців якраз вчасно матеріалізуються за спиною у Сергія, аби потрапити під гарячу руку любителя природи. Таким чином, флешбек тривалістю в півгодини закінчується, а Kravinoff остаточно перетворюється на Крейвена. Переносимося у сьогодення, де браконьєри продовжують знищувати буйволів, а головний герой фільму продовжує знищувати їх. У ході доволі брутальної екшн-сцени Крейвен розбирається із декількома рядовими поганцями, а згодом навідується і до офісу їхнього боса із недружнім візитом.
Лишайся тут.
Тим часом маленька дівчинка на ім'я Каліпсо, яка врятувала Крейвена у Африці, встигла стати крутою лондонською юристкою і наразі виступає із промовою на похоронах у своєї подруги-прокурорки, що загинула від рук мафії.
Саманта наважилась стати на шляху Семена Чорного і обвинуватила його.
Якщо що, то ось це Семен Чорний. Тобто лондонську прокуроршу вбили через те, що вона висунула обвинувачення проти бандита, який уже сидить в сибірській тюрмі? Логічно. На похорони ж навідується і Крейвен, який розповідає Каліпсо, що вже розібрався із винуватцем вбивства нещасної та помстився за... як там її звали?
Саманта.
За Саманту, яку ми жодного разу у фільмі не бачили.
Це моя наставниця і класна подруга.
Та вірю, вірю. Наостанок Крейвен пропонує Каліпсо разом вершити справедливість та просить її надавати йому інформацію про тих, хто зміг уникнути законного покарання. Дівчина обіцяє подумати. Прийшов час познайомитися із головним антагоністом картини Алексієм Сіцевичем. Так, це той самий лох, якого Kravinoff-старший грубо відшив під час полювання. За роки він зміг не лише позбутися придуркуватої зачіски, а й розбудувати власний злочинний синдикат. Єдине, що не змінилося, це образа, яку він затаїв на сімейство Кравінових. Також за цей час із його тілом відбулися певні метаморфози. Бажаючи стати сильнішим, він звернувся до якогось схибленого нью-йоркського вченого, який шляхом експериментальних дослідів перетворив його на мутанта носорога. Сицевич може зберігати людську подобу лише завдяки спеціальному препарату, який знаходиться у його маленькому рюкзачку та постійно надходить до організму. Отож злопам'ятний носоріг організує замах на Kravinoff-старшого, проте кілери зазнають невдачі. Його реакцію на невтішні новини неможливо описати словами.
Canadian moose during mating season.
Це канадський лось під час шлюбного сезону.
A yak.
А тепер як?
Окрім того, поганцеві докладають, що на нього полює Крейвен, і що насправді мисливець – це ніхто інший, як старший син Kravinoff. Для того, аби нанести удар першим, носоріг прибігає до послуг найманця під псевдонімом Іноземець. У коміксах даний персонаж не володіє жодними надприродними здібностями і представляє із себе просто дуже крутого кілера. Тут же його наділили якимось гіпнозом чи чимось на зразок того.
Один. Два.
10. Решти не треба, тварюко.
Тим часом Крейвен запаркурюється до квартири свого брата. Чому він не прийшов до нього у гості як нормальна людина через двері? Та просто хотів налякати того при виході із душу. Обмінявшись люб'язностями, брати вирушають до ресторану відзначати день народження Дмитрія, де до них несподівано приєднується й батько. Тріо накидується горілкою, після чого Крейвен відносить брата до його кімнати та вкладає спати. Самого ж Сергія накривають в'єтнамські флешбеки, тому він вирішує піти спати на двір під дерева. На ранок виявляється, що доки Крейвен відсипався з похмілля, зловмисники викрали його брата. Босоногий мисливець пускається у шалену погоню. Спочатку він безуспішно намагається витягти брата із броньованого мікроавтобуса, а згодом пробує вручну приземлити вертоліт. Незважаючи на усі зусилля Крейвена, наздогнати поганців йому не вдається.
Гарно я проїхався.
Через деякий час Kravinoff старшому приходить пакунок із відрізаним пальцем сина разом із вимогою заплатити викуп. За словами батька, якщо він погодиться, то проявить слабкість, а тому жодних грошей викрадачам не бачити.
Замість 100 мільйонів я пришлю вам хрін по лікоть.
Таким чином, доля бідолашного Дмитрія тепер лягає на плечі старшого брата. Крейвен зв'язується з Каліпсо, яка через свої канали дізнається, що його брата тримають у якомусь замку у Туреччині. Нам же показують, як іноземець вбиває інформатора і рапортує носорогу про те, що мисливець проковтнув наживку. Отож на Крейвена чекає пастка. І організована вона справді геніально. Доки безіменні боти, яких вочевидь не шкода, візьмуть на себе основний удар мисливця, двійко справжніх професіоналів мають поцілити у нього з півкілометрової відстані зі снайперського ручного гранатомета. Найцікавіше, що даний план спрацьовує, одначе Крейвен виявляється занадто міцним і для вибуху, і для карколомного польоту з висоти, і для падаючих йому на голову важелезних булижників. До речі, зацініть графіку у цьому моменті. Не пригадую, щоб бачив щось настільки погане у фільмах із бюджетом понад 100 мільйонів.
Після безрезультатного вояжу до Туреччини Крейвен бере із собою Каліпсо та знову вирушає на Далекий Схід. Саме там на нас чекає грандіозна фінальна битва. Чотирипалий Дмитрій люб'язно здав поганцям місце знаходження схованки свого брата. Відтак носоріг з усіма своїми людьми розпочинає полювання на мисливця. Підручні головного лиходія заходять до найближчої лісосмуги і розставляють у випадкових місцях капкани. В свою чергу хитрий Крейвен легко знаходить усі пастки та використовує їх проти своїх недругів. Розібравшись доволі видовищним чином із десятком озброєних бійців, мисливець вступає у сутичку із іноземцем. Підлий найманець використовує проти головного героя не лише свої гіпнотичні здібності, а й дротики племені Вачуту, доводячи Крейвена до стану глибоких галюцинацій.
Здається, ми відірвались.
Мисливець конкретно відгрібає від іноземця, одначе традиційна надмірна балакучість лиходія виходить йому боком. Каліпсо вчасно поспіває на допомогу та на рахунок 3 вганяє стрілу прямісінько найманцеві в око, рятуючи безпорадного Крейвена від смерті. Залишившись без свого головного міньйона, Сицевич вирішує власноруч прикінчити мисливця. Відтак він відключає подачу стримуючого мутацію препарату і перетворюється на носорога. В свою чергу Крейвен, якому автори фільму прикрутили ще й силу спілкування із тваринами, натравлює на кортеж поганця стадо буйволів. У ході епічної битви зі сміховинною постановкою та виїдаючою очі комп'ютерною графікою, головний герой застромлює шматок арматури у найбільш чутливий отвір носорога, після чого сталевим тросом прив'язує його до одного із буйволів. Суперсильний поганець, який до цього обличчям зупиняв вантажівку та жбурляв її у мисливця, летить під копита галопуючого стада. Перед смертю носоріг дуже прозоро натякає на те, хто злив йому інформацію про справжню особистість Крейвена. Звичайно ж, це був підступний батько, який використав наділеного суперсилами сина, аби розібратися зі своїм основним конкурентом. Крейвен знаходить Ніколая під час його чергового виїзду на полювання та після короткої розмови запрошує на вечерю ведмедя, у якості головної страви подавши бурому Kravinoff старшого. В свою чергу врятований мисливцем Дмитрій вирішує перевзутися у повітрі та із безневинного співака перетворитися на гангстера. Вправний хлопчина не лише запланував підхопити батьків бізнес, а й встиг розжитися суперсилами.
Усе той же загадковий лікар наділив його можливістю змінювати зовнішність. Отож Kravinoff-молодший, як і у коміксах, стає суперлиходієм на ім'я Хамелеон. Насамкінець Крейвен одягає свій канонічний жилет та пафосно сідає у крісло, готуючись до сиквелу, який ніколи не знімуть. Крейвен-мисливець вийшов не настільки жахливим, як Мадам Павутина чи Морбіус. Принаймні, фільм має непогану динаміку, отож під час перегляду не змушує вас засинати перед екраном чи поринати у роздуми про марність нашого буття. Картину можна похвалити за гідну роботу титульних акторів. Аарон Тейлор-Джонсон органічно вписався у образ Крейвена та не лише чудово виглядав у бойових сценах, але й тонко передав стримано агресивний характер свого персонажа. Рассел Кроу підійшов до власної ролі з усією серйозністю та виклався на повну, в результаті чого його образ шизонутого батька вийшов переконливим і зумів викликати потрібні негативні емоції. Також у плюси стрічці можна записати і дорослий віковий рейтинг, завдяки якому вона може порадувати глядача декількома брутальними екшн-епізодами. Не дивлячись на певні позитивні моменти, Крейвен-мисливець – дуже слабке кіно. Другосортний заїжджений сюжет, переповнений максимально очевидними ось це так поворотами, не здатен ані зацікавити, ані здивувати. Пафосні примітивні діалоги, які із абсолютно серйозним виразом обличчя промовляють місцеві персонажі, віддають клінічним ідіотизмом і викликають лише сміх та відчуття сорому. З візуальною частиною у кіно також величезні проблеми. Місцеві CGI-ефекти просто жахливі. Особливо це стосується комп'ютерних звірів, потішного носорога та усієї фінальної сутички, яка просто таки знущається над вашими очима. В черговий раз розчарованими залишаться і фанати коміксів, адже місцевий Крейвен кардинально відступає від свого початкового концепту. У першоджерелі він представляє із себе схибленого на культі сили мисливця, який прагне вполювати найбільш гідного опонента та довести усьому світові, що рівних йому немає. Тут же він просто вбиває злочинців за те, що вони погані, та за своєю суттю більше схожий на іншого марвеловського персонажа – Карателя. Взагалі і Морбіус, і Веном, і Крейвен – це антагоністи із історій про Людину-павука. Відтак незрозуміло, як Sony у подальшому хотіла зіштовхнути Пітера Паркера із ними, якщо у їх сольних фільмах Морбіус – добрий доктор, Веном – рятівник світу, а Крейвен – захисник тварин. Наостанок хочеться торкнутися однієї очевидної особливості фільму. Основні персонажі у ньому – номінальні росіяни.
Чому номінальні? Тому що це типові коміксові росіяни на зразок Чорної вдови чи Колоса, які не мають нічого спільного зі справжніми представниками цієї нації. Сибірська тюрма тут не відрізняється від американської. Далеким сходом бігають стада африканських буйволів, а російська мова має ось такий вигляд. Єдиним виключенням є хіба що психований батько, який постійно хльостає горілку із горловини та доводить членів власної сім'ї до самогубства. Ось у ньому дійсно є щось російське. У іншому ж кіно абсолютно не про це, тому особливого хейту з даного приводу не заслуговує. Куди більш вагома причина для критики – якість фільму. Сподобатися дана стрічка може лише найменш вибагливому глядачеві. Якщо ж ви сподіваєтесь зустріти у цьому кіно того самого Крейвена із коміксів, або ж просто очікуєте побачити цікаву історію та насолодитися видовищними спецефектами на екрані, ваш вільний час ви витратите дарма. Провал Крейвена-мисливця ознаменував остаточну загибель Всесвіту Людини-павука від студії Sony. Самого Спайдермена у ньому ми так і не дочекалися, а єдиними більш-менш гідними фільмами стали картини про Венома. Відтак є імовірність, що Едді Брок та його інопланетний симбіот іще повернуться на великі екрани у тому чи іншому вигляді. А ось дану версію Крейвена-мисливця ми не побачимо більше ніколи. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби додати мені наснаги для подальшого створення подібного контенту. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.